У центрі тимчасово окупованого Бердянська ліквідовано чергового зрадника. Застрелили так званого очільника міста, призначеного Москвою, Михайла Грицая. Хто це такий? Це, якщо коротко, людина, яка допомагала росіянам катувати українців. Він влаштовував катівні, він залякував місцевих, він організовував репресії. І от цього військового злочинця і зрадника що? Не стало. В офіційному повідомленні розвідки не вказано, хто стоїть за ліквідацією Грицая. Але, за даними джерел наших колег-журналістів, колаборанта застрелили з пістолета з глушником, в результаті чого? В результаті спеціальної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України ГУР. І це, друзі, не перша така втрата, тут в лапках, серед колаборантів. Кожен, хто продає свої землі, він має пам'ятати, розплата прийде. Тому що що? Тому що колаборанти – це не просто дрібні виконавці. Це ті, хто відкриває двері окупантам. І ми вже розповідали в попередніх випусках про Олега Кулініча, того, хто допомагав Росії здати Херсон, про Андрія Деркача, агента, який мріяв, аби російський танк доїхав до Києва, а він на ньому в тому числі. А сьогодні, друзі, у нас історія ще одного зрадника. І звати його Євген Балицький. І саме він став обличчям зради Запорізької області. Отже, хто такий Балицький? Давайте поговоримо про те, що, ну, по-перше, він народився, значить, в шістдесят дев'ятому році в Мелітополі. Його сім'я мала міцні зв'язки, тут одразу ввожу в курс справи, його сім'я мала міцні зв'язки з радянською системою. Батько Віталій Балицький був військовий авіатор. Згодом, значить, він був впливовим бізнесменом, але є одна деталь, яка кидає е, тінь на родину Балицьких. Мова про те, що двоюрідний дідусь Євгена, Всеволод Балицький, був чекістом із двадцятирічним стажем. Ви не здивовані? Тому що я, чесно кажучи, ні. Я знайшов таку реально цікаву інфу, що в тридцять четвертому — тридцять сьомому роках він обіймав посаду наркома внутрішніх справ У Р С Р і був причетний до організації голодомору і масових репресій. І цей спадок ніби передався Євгену. Тобто його дії в окупації також насправді спрямовані на на що? На знищення українського народу, спрямовані проти українського народу. Сам Євген Балицький, а ось, до речі, світлина, подивіться, будь ласка, журналісти з двадцять четвертого каналу знайшли. Ось там Всеволод Балицький, дідусь Євгена. З ким він сидить, погляньте. Але от сам Євген, він пішов шляхом батька. Він закінчив Тамбовське вище військове авіаційне училище в Російській Федерації, ну, звісно, а де ж іще, служив у В П С України, але в дев'яносто п'ятому році він звільнився у званні капітана. Чому?
За офіційною версією, він хотів зайнятися бізнесом, але місцеві ЗМІ припускали, що його звільнення могло бути пов'язано із непрозорими схемками, які вже тоді почала провертати родина Балицьких. Про це купа інфи, і вона нереально цікава. В дев'яностих роках Балицькі створили промислово-фінансову групу. Називалася вона «Україна Південь-Схід». Значить, вони скуповували мелітопольські підприємства, завод «Автогідроагрегат», Мелітопольський пивзавод, телекомпанію ем те ве плюс, мережу магазинів, там «Олжека» називається. Але, значить, відомо про що? Про те, що їхній бізнес мав, як це притаманно кожному в той час, темний бік. Журналісти писали, що родина використовувала підроблені посвідчення ліквідаторів Чорнобиля для отримання додаткових пільг. Пам'ятаю, як на одному з ефірів, де Балицький був присутній, як він боровся за чорнобильців. Боже, ви б ще, ви б це бачили. Між тим, повідомляється, що багато їхніх підприємств банкрутували за сумнівних обставин, залишаючи при цьому борги на мільйони гривень. Ну от, наприклад, Мелітопольський завод підшипників, він заборгував п'ять кома три мільйони доларів державному Укрексімбанку, але Балицькі якось уникли відповідальності. Вони створили нову там юрособу з майже ідентичною назвою. Ну і таким чином обійшли, тобто знайшли відповідні лазівки. В дев'яносто восьмому році Балицький входить в політику. Він стає депутатом Запорізької облради. В дві тисячі двадцять четвертому він приєднується до кого? До партії регіонів. Політична сила, яка, ну, ми окремий випуск зробимо, тому що там всі зрадники. Сьогодні рубрика «Зрадники», а там всі зрадники. Так от, партія регіонів, він там поповнює їхні ряди. Політична сила, яка, як ви розумієте, просувала відверто російські наративи, навіть не проросійські, а просто російські. І зрозуміло, що цей крок став, ну, першим, так би мовити, каменем, першою цеглинкою у фундаменті його зради. Ще, насправді, до повномасштабної війни Балицький, він не приховував своїх антиукраїнських поглядів. В дві тисячі дванадцятому році він став народним депутатом від партії регіонів по мажоритарному округу номер вісімдесят Запорізької області. В парламент він зайшов і відзначився підтримкою так званих диктаторських законів шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Я пам'ятаю, я тоді працював якраз на Майдані, і ця звістка, ну, ошелешила просто усіх, хто там знаходився. Що це були за закони? Вони обмежували свободу слова, протестів, пересування, ну і так далі. Там ціла купа всього. І під час Революції Гідності він звинувачував, звичайно ж, активістів Майдану, він заявляв, що їх могли вбити снайпери з країн НАТО. І після втечі, значить, Януковича Балицький вийшов з партії регіонів, але, звичайно, поглядів він не змінив. В дві тисячі чотирнадцятому році він переобрався до Верховної Ради як хто? Як самовисуванець. Згодом він долучився до опозиційного блоку. Опозиційний блок – це спадкоємиці регіоналів. І в дві тисячі, такі самі. І в дві тисячі сімнадцятому в ефірах українських телеканалів він заявляв, що його округ в Запорізькій області може відокремитися від України.
Це, звичайно, викликало скандал, прокуратура відкрила справу за сепаратизм, але Балицький, ну, звичайно ж, уник покарання. Тоді всі говорили що завгодно і могли уникнути покарання. Тим паче, якщо ти народний депутат і впливова людина. Він подав там позов, значить, проти нардепа Ігоря Артюшенка, який звинуватив його у проросійській діяльності. Вірніше, Артюшенко подав проти нього відповідний запит. І що? Ну, Балицькому вдавалося якось пропетляти. Але між тим він часу не гаяв, активно там просував, значить, руський мір, він називав російську мову мовою визволителя, виправдовував окупацію Криму, звичайно, не без цього. Він звинувачував Україну в держперевороті, в Бандеровщині, як він ще не говорив про неонацистів, я не розумію. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році, значить, Балицький брав участь в кремлівській акції «Безсмертний полк». В Мелітополі це відбувалося. Його соцмережі ВКонтакті, я коли готувався до цього матеріалу, скріни знаходив з ВКонтакті, з Однокласників і так далі. Там просто адіще, друзі. Насправді вони всі, м'яко кажучи, були наповнені проросійським контентом, там заклики святкувати двадцять третє лютого, підтримка георгіївської стрічки, ну і так далі, і в, в, в цьому темпі. Значить, сім'я Балицьких, вона також мала тісні зв'язки з Росією. Я вже попередньо сказав там про те, що він виріс, в, в якій сім'ї він виріс. Але тут цікаво було б продовжити тим, що його син, його старший син Олександр, він жив в окупованому Севастополі, він мав, безперечно, російське громадянство, і він там е, вів готельний бізнес. Значить, дружина Наталя, вона уроженка російського Тамбова, вона мала посвідку на проживання в Криму. Середній син Сергій навчався в медичній академії Сімферополя, він отримав диплом, який е, ніякий цивілізований світ ніколи не визнавав, не визнає і, і не визнає. А в дві тисячі вісімнадцятому році сам Балицький їздив у відпустку до, до тимчасово окупованого Криму. І ці зв'язки не були секретом. Але він продовжував представляти інтереси українців в парламенті. Класно, правда? О, от як у нас було, друзі. Бали... В цьому немає, насправді, новини і сенсацій. Подивіться попередні випуски зрадників, там ще не таке було. Значить, Балицький фінансував опозиційний блок. Він це робив через свою контору, через свою фірму, вона називалася «Легіон». В двадцятому році Балицький перерахував партії шістсот сорок чотири тисячі гривень перед місцевими виборами. Його канал, а ми казали, що у нього був канал ем те ве плюс, став платформою для всієї проросійської пропаганди, транслюючи сюжети, які фактично дискредитували українську владу. Значить, коли росіяни окупували, підходимо до найцікавішого. Коли росіяни окупували мелітополь в березні дві тисячі двадцять другого, Балицький не вагався ні секунди. четвертого березня він опублікував відеозвернення, закликаючи місцевих жителів, ну, конечно же, не чинити опір окупантам, щоб зберегти своє життя. Він заявив, що вірить у мудрість президентів Зеленського і Путіна, і що мер Мелітополя Іван Федоров контролює ситуацію. Але це була ширма, це була відверто ширма. Через кілька днів його телеканал ем те ве плюс почав транслювати російський канал «Росія двадцять чотири».
Балицький тоді стверджував, що він втратив контроль над каналом, але Служба безпеки України в ході там відповідних заходів встановила, що це була свідома співпраця. Ну і зараз ми розуміємо, чому. За це Балицький отримав що? Звичайно, посаду керівника окупаційної адміністрації Запорізької області, губернатор Запорізької області. У середині дві тисячі двадцять другого він підписує звернення до Путіна. Як же жителі області хочуть бути з Росією навіки? Зрозуміло, що при цьому жителів області ніхто ні, ні, ні про що не запитував ніколи. І все це відбувалося за традиційним сценарієм російським. Заходимо на якийсь клаптик чужої землі і оголошуємо референдум. Захопили частину, оголосили референдум. Ну, звичайно, так званий референдум, далі все в лапках. Тому у серпні двадцять другого року Балицький підписує розпорядження про підготовку до ось цього фейкового референдуму і про е, приєднання, а в дійсності анексію, да, в складі Російської Федерації. У вересні він особисто контролює цей процес, він змушує людей голосувати під дулом автоматів. Е, я читав багато матеріалів, коли готував цей, і місцева жителька Олена, е, буквально та й багато інших, насправді, місцевих повідомляли, що озброєні окупанти просто ходили по домівках і вимагали, значить, ставити галочку за Росію. Далі Балицький створює громадські загони для виявлення проукраїнських активістів. Ну, треба ж всіх, хто пручався, треба всіх викорінити. І от, за даними Служби безпеки України, він причетний до примусового переміщення щонайменше п'ятдесяти місцевих жителів. З липня двадцять другого він організовував конкурси на кшталт, друзі, лідери відродження, а також певні там молодіжні форуми, щоб що? Щоб мілітаризувати, щоб русифікува-, русифікувати молодь. Його телеграм-канал – це другий «Однокласники» і ВКонтакті. Там, значить, просто концентрат російської символіки, сюжетів з, значить, як правильно прославляти окупацію, ну і так далі, і тому подібне. Балицький розставляв своїх людей на ключові посади. Ганила, Галина Данильченко, там є така, вона його давня соратниця, директорка одного із підприємств, і от вона стала раптом меркою Мелітополя. Ну, розумієте, так, мером Мелітополя. Просто використовує фемінітиви. Але насправді це ніяка не мерка, це псевдомерка. Вона брала участь у псевдореферендумі, у пропагандистських акціях. Була і інша його ставлениця Галина Катющенко. От вона очолила там так звану виборчу комісію референдуму. І от ці люди, вони були частиною мережі Балицького, яка допомагала окупантам контролювати регіон. До речі, цікавий факт. У липні двадцять другого року в місцевих телеграм-каналах з'явилася інфа, що росіяни намагалися зняти Балицького із посади так званого губернатора через що? Через його надмірну жадібність. Уявляєте? Навіть русські.
Але він утримався і, не знаю, ймовірно, ну, я думаю, що завдяки своїм зв'язкам там із російськими кураторами. Балицький, він не лише там допомагав окупантам закріпити владу, він і використовував, друзі, окупацію для особистого збагачення. Його родина рейдерувала місцевий бізнес. Я читав величезний класний матеріал на «Українській правді», де колеги там все докладно розписали. І от вони пишуть, що син Олександр захопив торговий центр «Амстор» у Мелітополі. Він перетворив його просто на оптовий магазин. Вони також привласнили кілька ресторанів, які належали місцевому депутату Роману Романову. І от запорізький політик Олег Буряк розповідає, що Балицькі націоналізували його трикотажну фабрику, перевезли обладнання на інше підприємство і планували там, коротше, шити одяг для російських потреб. І ці дії не лише там знищували місцевий бізнес, як ви розумієте, але і людей там банально без роботи залишали. Також Балицький мав фінансову вигоду від окупації безпосередньо. Тобто два його підприємства, Мелітопольський завод підшипників і пивзавод, вони заборгували банкам там майже сто п'ятнадцять мільйонів гривень. І ось окупація дозволила йому уникнути виплат, ну, виплат ось цих боргів, тому що росіяни не вимагали їхнього повернення. Ну, Балицький допоміг, вони ніякого повернення боргів не вимагають. Це лише, друзі, один, один приклад, як зрада стала для нього способом закрити старі проблеми. Ще одна доволі цікава деталь. У червні дві тисячі двадцять другого мелітопольські партизани оголосили винагороду десять тисяч доларів за голову Балицького. Листівки з таким закликом розвішували по місту, що змусило Балицького тікати до окупованого Криму, посилаючись на сімейні обставини. І це було дуже смішно. Я пам'ятаю ці відео, які він там записував. Боже, просто втік, тому що втік до Криму, тому що просто засяв. Вибачте на слові. Українська влада відреагувала на дії Балицького. Звичайно ж, вона не могла відреагувати, тому що у травні двадцять другого Служба безпеки України відкрила провадження і оголосила підозру у колабораціонізмі. В червні двадцять третього року Комунарський районний суд Запоріжжя заочно засудив Балицького до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна і за організацію ось цього псевдореферендуму і посягання на територіальну цілісність України. В червні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто рік тому, Вищий антикорупційний суд стягнув його активи на сто двадцять мільйонів гривень, включаючи ось ту телекомпанію, ну, канал ось той ем те ве плюс. Що там було ще? Чотири літаки. Ну він же у нас авіатор. Звичайно ж, у нього мають бути літаки. У нього автомобілі, Lexus, бі ем ве, у нього квартири, у нього будинки і в Києві, в Мелітополі, в інших містах. В січні двадцять п'ятого року суд підтвердив вирок п'ятнадцять років для Балицького.
Насправді, друзі, історія Балицького – це історія людини, яка, ну так якщо подумати, подивитись, мала все. Правда? Успішний бізнес, хоч, звичайно, сумнівний, тіньовий і так далі, але він на цьому заробляв. Політичну кар'єру. Так, він був в проросійських партіях, але все одно тоді, що там на той час це вважалося кар'єрою. Да? Він мав так чи інакше, його обирали, значить, він мав частину довіри від земляків, але він обрав зраду. Його дії – це не просто співпраця з ворогом, це свідоме знищення, в тому числі і в першу чергу рідного Мелітополя. Він допомагав окупантам грабувати регіон, значить, тероризувати людей, русифікувати дітей. І все це заради чого? Власної вигоди і ілюзії влади? І просто ілюзії влади? Ми починали цей випуск з ліквідації в Бердянську Михайла Грицая, так званого очільника міста. Так от, Михайло Грицай – це зрадник, який вірив, що окупанти його захистять. Тепер його немає. Євген Балицький думає, що він втече. Але історія вже показала, друзі, що втекти не вийде. Ні в Мелітополь, ні в Крим, ні куди інде. Як кажуть в ГУР, на кожного зрадника знайдеться час і місце. І історія не забуває. А Україна тим більше. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Такою була історія чергового зрадника Євгена Балицького. Якщо вам цікава ця рубрика, я бачу, що ви проявляєте до неї інтерес, будь ласка, напишіть в коментарях, про кого ще зробити матеріал. Ми робили про Кулініча, ми робили про Деркача, ми робили про, ну, багато про кого ми робили. Давайте так, не бага, не так багато про кого, тому що ще є, а, значить, поле для маневру і можливості про кого робити. Але те, що ми зробили, перегляньте, будь ласка, мені здається, це було б для вас дуже цікавим. Тому напишіть, про кого зробити історію наступну, про якого зрадника. Я буду з вами прощатись. Побачимось вже завтра традиційно на цьому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати випуски. Бережіть себе і до зустрічі.